На виконання бажання до Спиридона Тримифунтського. О високопреосвящений Божий, архієрею, святитель Спиридоне, чудотворче, прошу тебе для себе, ви говорите своє ім'я і бажання своє, чи хочете від хвороби вилікуватися, чи хочете, щоб борги вам віддали, чи хочете, щоб фінанси вас поліпшилися. Моли милістю Бога і Спасителя нашого, Ісуса Христа, щоб молитвами Твоїми Він надав допомогу у лікуванні хвороби та пробачив усі гріхи, вільні і мимоволі. На листочку ви пишете своє бажання. Наприклад, хочу вилікуватись від хвороби і внизу пишете повністю вилікувалася. До ікони, до ікони ось прикладаєте так записочку свічечками, і вона буде там сорок днів. Так можна носити ось оберіги Спиридона з філахточками. Бачите, іконки тут своїм підписникам висилаю. Дивіться, ось тут теж ось, бачите, філахточка Спиридона на удачу, на здоров'я. Так, напишете на листку бажання, приклали його, і потім чотири свічечки запалюєте церковні і чекаєте, щоб вони повністю прогоріли, читаючи Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не веди у спокусу, але визволи від лукавого, бо є Твоє царство, сила, слава Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь, амінь, амінь. Пишіть амінь і будьте здорові в новому році.